Всім привіт! Маємо нове надходження, а саме Volkswagen Golf чотири дві тисячі першого року. Іде один і шість M P I двигун бензиновий, саме простий та надійний. Так само є в автомобілі каталізатор, не вирізався. Плюс е, вже коли заїхав автомобіль сюди, пройшла велику обслугу, а саме замінили масла фільтра, обслужили стартер, замінили акумулятор. Так що машина обслужена, хороша, кому цікаво, звертайтеся. Повний електропакет. дві тисячі перший рік, нагадую. Є клімат-контроль, чотири склопідйомника, автомобіль без рижиків, без царапин, комплектації Edition. чотири тисячі триста на старті. Машина приїхала з Німеччини. Ось такий от гарний варіант. Працює тихо, рівно, без будь-яких зауважень. Автомобіль знаходиться в місті Луцьку. Кому цікаво, звертайтеся за додатковою інформацією. Ще трошки вам покажу салону. Салон ось такий не прорваний, не прокурений. Руль не красився, не перешивався, куліси також.